Я всіх вітаю! Сьогодні зроблю невеличкий огляд своїх орхідейок, бо вже давно нічого не знімала, якось не було настрою, та й не особливо було що знімати. Ось моя, мій піратик Пікачу вже, вже почав відквітати. Бачу, вже остання, ось ця квіточка вже трохи зморщилась. А так він такий молодець, вже три місяці квітне. Е, навіть тут щас, е, розквітла свіжа квіточка, новий бутончик доростив. Чудова квітка, мені дуже він подобається. Таке в нього красиве ніжне забарвлення, такий краб, чудова губочка, шикарна орхідейка. Дуже мені подобається. Так, поряд тут е, вирішила мене трохи порадувати моя Сараблаш. Вона е, відростила, пробудила бокову почечку на квітоносі і е, розкрила дві квіточки, два бутончика, дві квіточки, чудово. Вона так мерехтить, переливається на сонечку, камера не передає усієї, усієї краси, але вона неймовірна. Тут разом з піратиком вони. А ще мене, мене вирішила трохи <laughs> насмішити Дейтріпер. Я не люблю мутантів. Мені навіть назва така, здається, така трохи даже навіть огидна, мутант. Ну, не люблю я ці пілорики якісь там. Ну, бабочки, метелики, це ще куди, куди не йшло. А ось я люблю стандартні орхідейки, щоб був стандартний красивий, красива стандартна квіточка. І ось Дейтріпер мені е, пробудив також він бокову почечку. Е, тільки, тільки но от, отквітла орхідейка одним цвітоносиком, е, від, відразу пробудила почечку ось цю і почала дорощувати квітонос. І ось зараз розкриває свої бутони. І ось одна квіточка напівпілор. <laughs> Воно мені зовсім не треба, але ось такий мутація є.
Ось на цій, на цій квіточці. Отут от навіть мутація в кольорі трохи є, не розкривається цей піталія, да, піталія. Таке. На три бутона розквітла. Це моя така поличка в спальні. Зараз засніму мамину білу. Ви подивіться на цю красу. Вона стоїть у мене на підвіконні. Ось. І надорощувала тут, що тільки могла. І бокові пробудила почки, бруньки. І ось так, так гарно цвіте такими милими квіточками. Я навіть е, вже майже знаю її назву. Ось я так швиденько її. Вона нарощує ще новий квітонос у неї росте, ось нарощує. І бутони, і цвіти. Ну, в общем, радує гарнюня мене. Так. Е, так ось, ось її назва, здається, Пріма Піано. Вона називається Пріма Піано. Я бачила огляд орхідей, і мені так здалося, що це вона. Може, хтось знає, як називається оця моя орхідейка маміна біла, то напишіть мені. Але я бачу, що вона дуже схожа на Пріма Піано. Так, а зараз щас я вам ще покажу свої орхідеї на кухні. Ось сьогодні зняла всі орхідеї з підвіконня, протерла віконечко. Сьогодні у нас така похмура в Києві погода. Жара трохи спала, бо була спека плюс тридцять п'ять в тіні, в тіні. А зараз ось, ось така температура двадцять чотири. Це дуже добре. І ось що у мене ще зараз на, на столі. Познімала всі сюди свої квітки. Це мої фіалки, вони таке, ну, це капуста, це рожева з такими квіточками.
З зелененькими облямівками бутон не може розкритись. Шкільна рожева, у, шапочкою цвіте. Ось, ось моя улюблениця, моя сангрія, найулюблена орхідейка. Тільки відцвіла, тут, тут же почала відрощувати і новий квітонос, на якому ось чотири, чотири бутона. І пробудила почечку, на якій розквітли чотири такі гарнюні цвіт-, квіточки. Вона причудова, причудова. Моя сангрія така яскрава. Я люблю яскраві орхідеї, орхідеї. Так, тепер ось у мене чорний ведмедик. Ростить три, три бутончики, дорощує, пробудив ось тут почечку і пішов. Вирішив поквітнути трохи. Я його також переставила на підвіконня в кухні. Ось ще моя улюблениця, подивіться, який у неї, у неї квітонос. Це а-ля Celebration, а-ля пра-, а-ля свято, праздник. Також тільки відквітла і зразу почала відрощувати новий квітонос. Ось такі у неї бутони, складає таку чудову гілочку мені і розквітне. Там приховався мій красунчик. Ян Метелица голубой, блакитна фіалочка. Це я все протерла підвіконня, все повернеться туди. І ось ще сьогодні розквітла от така моя красуня, моя сонячна Інтісан. Сьогодні розквітла чудо. Диво, диво, дивна квіточка, така літня, така яскрава, така сонячна. І подивіться, який, який у неї чудовий ще квітонос тут. Ось, це перша квіточка. Сьогодні третє липня у нас, і вона мене буде все літо, і я думаю, ще, ще й початок осені Радувати, милувати мені око, очі. Та ні, не тільки мені. Ми всі любуємося. Ось яка вона тендітна квіточка. Вона ще така е, тільки розкрилася, не дуже, не дуже велика, сантиметрів, я думаю, п'ять, може шість, але вона має потенціал і вона ще виросте. У неї така чудова яскрава губка. Ну, все, наче все вам показала, як розквітнуть мої орхідейки, ну, будуть в повному розквіту, то я ще за, засним, засніму да виложу. Ось так. Зараз будуть повертатися мої красуні на підвіконня. Все, до побачення. Всім бажаю миру, здоров'я і всього самого найкращого. Зустрінемося. Black Bear. Чорний ведмедик. Пока.